Це буде інакший Івасюк.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
Була така теза від нього, коли йому сказали: "Ти написав такі хіти, напиши ще". Він каже: "Я не хочу писати музики, яка гратиметься просто в ресторанах і просто на весіллях. Я дуже хочу грати і писати, і виконувати глибоку музику, тому що я справжній композитор".
Головне – це артистизм, вокальні дані, якщо це вокалісти, і чистота інтонації.
Пісня неймовірно глибока, неймовірно чутлива, переспівана, напевно, вже сотню тисяч разів, але не втрачає своєї актуальності. І мені вона, я дуже лірична людина, для мене вона найбільш була актуальна зараз. Я завжди женусь не за місцем, а за музикою, за піснею, тому що я не музикант. Для мене це не є професія, це мій поклик, поклик серця, поклик моєї душі.
Насамперед обирали, напевно, за оригінальністю. Не хотілося десь зводити все до стабільного і стандартного такого Івасюка, якого всі знають у всіх виконанні. Багато хто його спопсовував, багато хто його робив нецікавим. Всі, хто стали переможцями цього разу, вони достойні, вони так виправдали наші сподівання і наші надії на те, що буде саме отак.